Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ніжну соковиту курочку із кабачками та сиром моцарелою. Тож приступаємо до приготування. Для приготування я сьогодні обрала 4 курячі ніжки, кабачки, ще нам знадобиться борошно для панірування курки, яйце, зробимо меланж, сир легкоплавкий 150-200 г, майонез, можна обрати томатну пасту або те чи інше, або все разом поєднати. Улюблені спеції та приправи. У мене це пажитник, сушений мелений перець, паприка, сіль та суміш перців. Також ще знадобиться олія для смаження. Тож, не гаймо часу та приступаємо до приготування. В першу чергу із курячих ніжок виймемо кістку. Звісно, можна їх запекти цілими, але я вирішила таки заморочитись. Тому акуратненько обрізаю м'ясо. Можна, звісно, обрати відразу готове вже куряче філе, чи біле м'ясо з грудки, чи ось таке із ніжок. Це вже до вашого смаку та потреби. Такі кісточки можна потім використати до бульйону, тож я обрала такий шлях. Ось так, дуже легко та просто. Дивіться, шкуринку можна лишити і обсмажувати так, можна зняти. Дивіться, як вам буде краще. Тепер у нас тут вийшло десь більше м'яса, десь менше, ну, бо тут його зовсім не було. Зараз ми будемо відбивати, і я його так трошечки, як напуск такий зроблю. Тобто розподілю відбиванням, розподілю м'ясо, щоб плюс-мінус його було однаково по всій площі. Ось так. Ось так злегка відіб'ю. Ну, ось так у нас виходить. Я його не розплескала повністю, як відбивну. З цієї сторони тримає шкірочка. Тут м'ясо розподілилось. Звісно, при обвалюванні в борошні і потім, коли буду обмачувати в яйці, воно там посунеться, але я його все-таки так більш-менш пальцями ну, назад сформую. Ось. Ну і так роблю всі стегинці. Ось таких 4 гарних шматочки у нас вийшло. Тож, підсолюю кожну сторону. До курки я буду давати, ну, окрім солі та перцю, чесник та паприку. Кабачки вже буду маринувати чесник і пажитник. Паприку я обрала звичайну сушену мелену, можна обрати підкопчену та все, що завгодно за вашим смаком. А можна просто сіль і перець, самі головні спеції на кухні.
Втираю м'ясо і зворотню сторону також так само. Ось складаємо поки що приправлене м'ясо до тарілки, хай промариновується, і займемось кабачками. Кабачок я поки що підготую один, наріжу такими тоншими слайсами, можна і зовсім тоненькими цією овочечисткою нарізати. Ну, чуть грубшими. Овочечистка зробить ще тоншими ці слайси. Підготую, о, цей грубший вийшов. Підготую поки що один кабачок. Якщо не вистачить, заправлю другий. Але, звісно, він не пропаде, я обожнюю кабачки. І як я їх смажу, відео у мене є на каналі, тож залишу в описі під відео. Заглядайте, буде цікаво. Є ще кілька рецептів з кабачків, аби вони у вас тільки були і родили. Кабачки нарізала, заправляти я їх буду в тарілці. Поки посмажимо м'ясо, то і кабачки трішки замаринуються. Підсолюю чесник та пажитник. Ага, ще ж улюблений перчик. Я кабачки буду викладати просто сирими. Ви, якщо хочете якусь таку, більш золотисту скоринку їм надати тощо, то можете обсмажити. Я буду просто як є викладати. М'ясо будемо обвалювати в борошні, з ним нічого не потрібно робити. Я лише зроблю меланж із яйця. Якщо у вас менше яйця, можливо, знадобиться два. У мене таки більше, сподіваюсь, одного вистачить. Це невеличка не біда, треба буде доб'ється. Поставила пательню розігріватися, щоб нам обсмажувати, і вже вімкнула духову шафу, щоб вона також розігрівалася. Температуру я обрала 180 градусів, тож поки посмажиться, вона встигне розігрітися. Яйце не підсолюю, не підперчую нічого. Все, йдемо смажити. Пательня розігріта. Тож, обвалюємо м'ясо в борошні, струшую зайве борошно і викладаю на пательню. Шматочки м'яса великі, тож поміститься лише два. Обсмажуємо просто до золотистої скоринки. М'ясо всередині ще буде Сире, просто щоб отак було підсмажене, запечатане, щоб всередині при випіканні ще м'ясо лишалося у нас соковитим. Закриємо його так. А вже до готовності будемо доводити в духовій шафі. Ну і плюс буде триматись цієї форми, яку ми зараз задамо йому. Ну, як бачите, яйце зараз ще одне доб'ю. Все ж таки не вистачило. Перевертаємо на другу сторону. Я вже чую, що добре підсмажилося м'ясо. Ось, і ще хвилинки дві на цій стороні. Все, підсмажилося з цієї сторони. Ось так виймаю. Деко застелила пергаментом, виклала наші курячі ніжки, щедро змазую майонезом і викладаю кабачки. Так, щедро-щедро, щоб така, хороший такий був шар кабачків, який дасть нам ще додаткову соковитість. Усього м'ясо буде запікатися 25, можливо, 30 хвилин. Будете дивитися по готовності. У мене ось цей шматочок дуже великий вийшов. От, звісно, він буде довше готуватися, і на нього я буду орієнтуватися. Половину цього часу м'ясо буде запікатися без сиру, і потім я додам сир, і вже далі, щоб він розплавився і підпікся. Вже доведу до повної готовності. Ну, бачите, одного і вистачило кабачка. Що ж, відправляю в духову шафу 180 градусів, зараз хвилин 15, і далі докладу сиром. Сир зараз натру, щоб пояснити, чому він у мене такими цікавими шматочками, чому я його все-таки буду терти. Сир я купую кілограмовими пакетами, моцарелла, яка нарізана кубиками. Потім при подальшому зберіганні вона, от вони такі маленькі кубики все ж таки є, вона назад склеюється. От. І, звісно, що цілий кілограм я в холодильнику не тримаю, а розділяю на невеличкі шматочки і складаю в морозильну камеру. І вже при приготуванні таких страв за потребою я цей сир використовую. Тому зараз перед приготуванням там можна або просто вручну порозділювати цей сир, от, ну, що трошки так проблематично, або натерти на тертку. Він так склеївся, але і склеївся, і не склеївся.
Ось такими шматочками все ж таки тримається. З сиром розібралась, чекаю, поки підпечеться м'ясо. Як я і казала, кабачок, який лишився, то посмажу у звичний спосіб. І чому б не подати нам також до м'яса? Кабачок зверху, з сиром, це буде один смак. Цей смачненько приправлений, просто смажений. Кабачок зайвим на столі не буває. Не розумію цих жартів, що кабачків немає куди дівати. <laughs> Ну, а наше м'яско печеться, скоро вже буду додавати сир. Пройшло 15 хвилин. Ось так вони зараз виглядають, наші стегенця. Викладаю сир. До речі, поки лежав на кухні, він знову починає склеюватися. Ох, то вже сирочок. Ось що я мала на увазі, коли казала про те, що кабачки сирими викладати чи смажувати. Ось вони будуть такими бліденькими. Якщо ви хочете, щоб вони мали якийсь більш золотавий колір тощо, то попередньо їх обсмажте. Ось все, поклала сир, вмикаю ще і верхній тен, щоб краще так воно розплавилось і запеклось. Ще на 10 хвилин. Наша курочка готова, можна подавати ось так на загальній тарілці, додала ще молодого чесничку, або ж порційно. Ось так я зараз і скуштую страву. Дивіться, як соковито. Це просто прекрасно. А зараз ще скуштуємо, наскільки це смачно. Це просто 10 з 10. Смак неймовірний. Ніжний, соковитий. Хочеться якоїсь гостринки, будь ласка, ще чесничку. Просто. Не вистачає ще кабачків вам до смаку. Будь ласка, смажений скуштувати. Я рахую, що це просто шедевр на вечерю. Тож, ставте лайк, якщо любите прості і смачні страви. Підписуйтесь, попереду ще більше рецептів. До зустрічі в наступних відео. До побачення!